Легкий, швидкий, маневрений. Вінницькі розробники виготовили для українських захисників водний дрон. Волонтерка благодійної організації «Берегиня країни» Олена Гуменчук-Мед каже, технічні складові конструктори не розголошують, лише зазначають. Корпус обтічної коробчастої форми, аби зменшити опір води та повітря під час руху.
Дана установка складається саме ось такого от девайсу, самого дрону. До нього йде пульт управління і окуляри. Всередині знаходиться саме акумулятор, дуже багато передавачів, антени, які регулюються, а також ось така стойка, яка складається, і на ній стоїть саме камера, яка веде спостереження. Є необхідні засоби для того, аби прикріпити і невеличкий такий човен надувний або ноші евакуаційні.
Гуменчук-Мед каже, такий водний дрон можна використовувати для розвідки або транспортування вантажу до п'ятнадцяти кілограмів.
Наші хлопці, вінничани, які залишилися, побажали залишитися інкогніто, змайстрували, провели йому тестування на бугу.
О, підлетів. І нас пройшов.
Вартість водного дрону – двісті тисяч гривень. Для оборонців придбав його благодійний фонд «Батальйон гарного настрою Вінницькі».
Буде допомагати тим хлопцям, які знаходяться саме на лівому березі у Херсоні, коли неможливо доставити деколи продукти харчування, медицину чи навіть провести якусь зйомку і використати його у розвідних цілях.
Пристрій уже доправлено до захисників у Херсон.
Хочу подякувати Берегині країни за чудовий кораблик, який буде виконувати бойові задачі.